Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Ми зараз зробимо цікавий розклад, який відноситься до існуючих відносин. Я вважаю, що кожному цікаво заглянути у майбутнє і знати, чи буде майбутнє разом з вашою коханою людиною. Для початку ми заглянемо, що є на даний момент. На це питання буде відповідати перша карта, друга, що призвело до цієї ситуації, третя карта, яка ваша історія у майбутньому. Щоб знати, до чого вам готуватися. У нас буде три колоди, три варіанти. Виберіть колоду, яка на вас дивиться, або просто подобається. Я трохи зачекаю, щоб ви могли визначитися. Кому потрібно трошки більше часу і ще не визначився, ставте на паузу, а ми почнемо з першого варіанту, з першої колоди. Так, перша карта, що є на даний момент. Друга, що призвело до цієї ситуації. І третя, що в майбутньому у вас. І так, що є на даний момент? Зірка. Ну, ви знаєте, вона говорить, що у відносинах романтика, гармонія. Хоча вона не говорить про шлюб, можливо, тривалі стосунки, які можуть перейти у шлюб в майбутньому. Взагалі ця карта дуже класна в плані здійснення бажань. Що призвело до ситуації? Паж Пентакли – це взагалі карта як інформація, смс, дзвінка, так і особистість в обличчі молодої людини, дитини. Розклад загальний, так що кожен дивіться по своїй ситуації. Так, і третє, і що в майбутньому у вас? Повішений. Якщо ваше бажання від ваших стосунків стосувалося вагітності, то так, ваша мрія здійсниться і ви завагітнієте, але якщо для вас особисто цей розклад не стосується вагітності, то, на жаль, доведеться багато чим пожертвувати заради ваших стосунків, або і самими стосунками доведеться пожертвувати. Підсумуємо. Якщо в стосунках йдеться про вагітність, то це класно, тому що повішений напряму говорить про вагітність. Але якщо у ваших стосунках не йдеться про вагітність, то дивіться, як все гарно починається і як закінчується. Так, ви можете залишитися у відносинах, але доведеться пожертвувати чимось важливим. Це може бути все, що завгодно, можливо, звільнитися з роботи, бо такі його будуть умови, або переїхати в інше місце проживання. Ви зрозуміли, будь-що у кожній парі свої ситуації, але ви пам'ятаєте, вирішувати тільки вам. Так, другий варіант. Хто вибрав, будемо зараз дивитися.
Так, перша карта, що є у вас на даний момент. Так, друга карта, що призвело до ситуації. І третя, що чекає вас у майбутньому. Так, дивимося, що є у вас на даний момент. Верховний жрець. Ну, дивіться, якщо у вас відносини неофіційні, то, можливо, пропозиція руки і серця. Якщо ви вже у шлюбі давно, то це охолодження стосунків, без сексу. Знаєте, такий собі більш такий духовний зв'язок. Так, що призвело до ситуації? І так, якщо ви ще не у шлюбі, то багато сексу, багато пристрасті, тому й призвело до шлюбу. Але якщо ви давно у шлюбі, то причин, чому ви не живете як повноцінна сім'я без сексу, може бути дві причини. Перша, яка з них – переїзд, який вам не подобається. Або ви постійно сваритесь. Так, і що чекає вас у майбутньому? Дев'ятка кубків. І тут також дуже цікаво. Якщо ви ще не в шлюбі, то так, для вас буде шлюб і знаходження для себе люблячої родини. Якщо ви давно у шлюбі, то ви не будете готові слухати один одного. Ви не готові йти один одному назустріч. Якщо саме ви підете на перший крок порозуміння, то все може змінитися в кращу сторону. Підсумуємо, хто ще не в шлюбі, то у вас дуже гарні будуть відношення. І ви отримаєте у своєму житті родину, яка вас полюбить і прийме. Але якщо ви вже давно у шлюбі, то карти вам рекомендують саме вам піти на перші кроки для вирішення ваших непорозумінь, і буде вам щастя. Так, а ми переходимо до третього варіанту. Зараз будемо дивитися. Так, що є у вас на даний момент? Що призвело до ситуації? І що вас чекає у майбутньому? Так, що є у вас на даний момент? Так, карта смерть. Це погана карта, якщо чесно. Це серйозні зміни у ваших відносинах. Так, ця карта може означати кінець ваших стосунків. А можливо і ні. Треба дивитися.
Що призвело до ситуації? Ну, дивіться, четвірка посохів. Це взагалі карта стабільності, твердий ґрунт під ногами. Можливо, ви були надто впевнені, що у вас все добре. Так, і що чекає вас у майбутньому? Десятка мечів. Ви знаєте, ваші стосунки відновити неможливо, на жаль. Підсумуємо. Так, у вас, можливо, була сім'я або гарні відносини, але це все неважливо, тому що це в минулому. Тільки вам вирішувати, як бути далі, але ви живете далі, і тільки від вас буде залежати подальше життя. Поки ви будете жити минулим, запам'ятайте, майбутнього не буде. Так, а я вам всім дякую за перегляд відео, підписуйтесь на мій канал, я вам буду безмежно вдячна. Всім гарного дня!